Слава Ісусу Христу! І сьогодні ми приїхали на турнір у Львівську духовну семінарію.
Слава навіки! І сьогодні ми є тут, згідно моїм запрошенням. І сьогодні ми бачимо цю блискавичну гру цих зіркових команд, які заслуговують грати в Лізі чемпіонів і вигравати кубки.
Should've known from the start. Now I'm in the dark. Show a little love, shine a little light on me. Show a little love, shine a little light on me. Show a little love, shine a little light on me. Show a little love. I'm in the dark, can't see, can't see, can't see. Just feeling my way back to you. I can't feel, can't feel, can't feel. Reach out and show a little love, shine a little light on me. Show a little love, shine a little light on me. I'm in the dark, show a little love, shine a little light on me. Show a little love, show a little love. You told me I would never see you go astray. Said we'd never be apart, never leave me in the dark. I guess there's just some promises you shouldn't make.
Всім привіт, друзі! Сьогодні я, як завжди, був організатором футбольного турніру разом з пасторальним центром «Еклезія» та отцем Іваном Гловою, який є відповідальний за покликання в нашій архієпархії. Сьогоднішній турнір насправді був дуже приголомшливий, тому що він був багатий на емоції. Було багато радості, було багато впевненості. Тому, я думаю, кожен сьогодні отримав від своєї гри позитивні емоції. Отож, чекаю вас всіх на наступному нашому турнірі.
Слава Ісусу Христу! Можна ваші коментарі про цей футбольний турнір?
Звісно, можна. Коментарі, може, в мене будуть не такі багаті, але взагалом, насправді скажу так, що це є дуже хороша нагода для хлопців з усієї Львівської архієпархії краще познайомитися, випробувати свої навички, я би сказав, комунікації між собою, бо тому що футбол — це є дуже крута нагода виражати свої емоції, справжні, такі, які вони є, навіть крики різного роду, так? І, власне, це є дуже гарний момент, знову ж таки, навіть в певній мірі терапевтичний або такий духовний, щоб вони зрозуміли, що Попри свою, наприклад, різні розбіжності, різні розходження думок, вони мусять формувати одну цілу єдину спільноту, знову ж таки. То, що, наприклад, кожен належить до якоїсь різної, наприклад, парафії або щось такого плану, це однозначно не робить їх якимось іншими. Вони є всі єдині, і це насправді дуже крутий момент такого спільного прикладу, що церква вже починаючи з молоді є насправді спільним організмом, однією спільною родиною.
Ісусу Христу, які ваші коментарі про цей турнір?
Слава навіки. Просто чудові коментарі. Це дуже хороша можливість проявити себе, проявити вівтарників. Це наші дві команди. ФК Шахта і як?
ФК Fides. ФК Fides мощ.
Та, ми поки що йдемо попереду, ми надіємося на нашу перемогу двох команд.
Так.
І радо вболіваємо за них, так само, як і дівчата. Покажіть дівчата.
Так, покажи, що мого учасника, покажи мого учасника.
Так що все має бути чудово, ми надіємося на перемогу. Тому, так, все.
Приїжджайте на футбол. Дивіться.